Літо у самому розгарі, і значить, саме час додавати яскраві барви в своє життя. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі ще із такою прекрасною, прекрасною ідеєю зняти десятихвилинний швиденький яскравий макіяж. Якщо ви любительниця нюда, як я, <laughs> якщо ви реально душніла в плані косметики, це відео саме для вас, тому що воно вам допоможе, знаєте, трошечки, трошечки щось такого екстра додати у своє життя, розбавити цю буденність і, можливо, здивувати себе та своїх близьких. Сьогодні у нас такий швиденький десятихвилинний макіяж. Для цього нам знадобиться просто мінімум засобів. Нам знадобиться одна яскрава палетка. Якщо у вас така мається, супер, <laughs> якщо не мається, блядь, можете просто тоді подивитись, запам'ятати і колись придбати. У мене це палеточка Colourpop. Також, якщо це відео вам зайде, буде друга частина яскравого макіяжу. Можливо, я скористаюсь трошечки іншими палеточками, більш такими однотонними, монотонними. Це також дуже цікаво. Тому що я розумію, що така палеточка на купу відтінків є не всіх, а це прям буде супер. Пишіть в коментарях, якщо вам таке цікаво, більш мономакіяж яскравий. Також я хочу одразу вам нагадати, що зараз в мене виходить безкоштовний, безоплатний курс макіяж без напрягу. Ось тут увесь список всього, що ми вже говорили. Наступним будуть губи. Як зробити свої губи красивими, сексуальними, привабливими за рахунок макіяжу. Це просто топ, це просто must-have для всіх, бо губи фарбують майже всі. Якщо ви не фарбуєте, можливо, ви передумаєте після цього відео. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, давайте переходити вже до такого літнього образу. Я вам також розкажу трошки про свою укладку. Укладку без укладки, бачите, ну, наче цікаво волосся виглядає. І давайте швиденько-швиденько поїхали. Хочу, щоб це був такий, знаєте, туторіал корисний і при цьому швидкий. Погнали! Я вас поставила трошечки поближче. Що я роблю для досягнення такої укладки? Я просто помила голову, висушила і постаралась все запшикати сольовим спреєм. У мене це сольовий спрей Bad Hair від T G. Я просто беру і дуже-дуже обільно так запшикую волосся, і це допомагає його зробити, знаєте, більш таким структурованим, матовим. І воно виглядає так, щось, щось було зроблено, але не зрозуміло що. Як реально дуже прикольне таке волосся. Також, що я ще роблю? Я трошечки зараз мажусь олією, особливо для зйомок, тому залишки олії, оцієї блискучої, я також наношу на волосся. І виходить отаке структуроване, щось трошечки розкидане, але при цьому видно, що ну, щось прикольне, око чіпляє. І це найголовніше.
Зачеплю зараз волосся і давайте переходити до макіяжу. Нам знадобиться лише одна палетка. Якщо у вас є така суперкольорова, у мене це палетка від Colourpop. Дуже мені подобається, вона популярна, на неї дуже багато відгуків. Тут нема дзеркала, що трошки мінус, але при цьому тут прикольна палітра. Я вже користувалась її багато разів. Це прикольні тіні. Знаєте, специфіка, в принципі, кольорових тіней в тому, що вони можуть осипатись і не так пігментовано виглядати, як у самій палетки, але при цьому, ну, достатньо непогано. Мені подобається трошечки більше, ніж оці дев'яточки також від Colourpop. Я буду користуватись одним пензликом, максимум двома, для того, щоб зробити, знаєте, таку лінію. Також нам знадобиться якась підложка під тіні. Ви можете скористатись своїм консилером, ви можете скористатись білим або бежевим таким олівчиком для очей. Ви можете скористатись кольоровими олівцями для очей, якщо вони у вас є. Це буде виглядати дуже-дуже прикольно, якщо прям під кожен колір буде така подложка із кольорового олівця такого ж відтінку. Це прям вишка, у мене стільки кольорових олівців немає, якщо чесно. Тому я буду використовувати праймер під тіні, це також Colourpop. Я його нанесу не на всі тіні, а там, де лише у нас буде стрілочка, і знаєте, можна прям трошечки пензлик отак змочити. Подивимося, що з цього буде. <laughs> Дзеркало у мене від палетки Наташі Денона. Мені, до речі, так подобається, я хоч, хочу собі замовити окреме таке дзеркало спеціальне для макіяжу, знаєте, на ручки. Мені здається, що це буде дуже-дуже привабливо виглядати на відео, тим паче, що вони є з різних колекцій, воно, типу, може бути якесь приколясне. Так. Я наношу прям по, по лінії ростовій, там, де у нас і буде наша стрілочка. У мене це праймер під тіні, він має колір, він такий трошки бежевий. Я так зрозуміла, що ця лінійка, це лінійка Colourpop Party Proof, вона є саме різнокольоровою для всіх відтінків шкіри. Мені пощастило, що в моєму Secret Box мені попався саме мій відтінок. Це прям дуже круто. Якщо ви не дивилися розпаковку Secret Box, вона буде тут за посиланням. Там на п'ятдесят доларів, п'ятдесят доларів вона коштує, і при цьому наповнення там на сто двадцять доларів. Дуже багато кольорових палеток у мене саме звідти. Так, і на інше око також.
Нічого страшного, якщо трошечки на вії зайде, ну що ж тут уже поробиш? Ми все одно будемо вії трошки докрашувати. Я вам рекомендую, що зараз у мене, до речі, я не сказала. У мене це мій тон, консилер, все-все-все-все-все, що було. Як я зазвичай, ну, роблю свій макіяж. Також, можливо, ми зробимо, і я додам ще екстра румяна додаткові, щоб, знаєте, такий був відтінок свіжості. І хайлайтер, я думаю, ми також додамо. І профарбуємо додатково вії. Зараз у мене вії профарбовані так жирненько. Я завжди так роблю. Фарбую вії перед наносенням тіней. Якщо тіні осипаються, і що я бачу, що туш вже не так класно лежить, то я можу ще додатковим слоєм, так би мовити, щоб вона була якомога більш чорна і така насичена, прокрастись всі в кінчики профарбувати. Коротше, ось так ми промалювали, промалювали наші стрілочки із праймера. Взагалі я дуже рідко використовую праймер для тіней. Якщо тіні хороші, то праймер не потрібен. Це моя політика. Що ми беремо далі? Ми зробимо таку з вами розтяжечку, як ви вже бачили. Розтяжку можна зробити різними варіантами. Бачите, по кольоровому кругу. Ви можете піти в один бік від кольорового круга і можете, в принципі, піти в інший бік. Можна зробити розтяжку жовте, зелені, синє, фіолетове. Можна зробити розтяжку жовте, помаранчеве, рожеве, фіолетове. Від найсвітлішого до найтемнішого, щоб кінчик був такий темний, куточок був світленький. Давайте, у нас тут намистиночки більш такі блакитні, фіолетові. Давайте зробимо розтяжку тоді жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Для початку ми беремо жовтий, і я беру жовтий такий блідого відтінку, щоб він був світленький і при цьому сяючий, щоб додати сяєння нашому куточку. Так, давайте візьмемо відтінок Shine Bright. Якщо що, то я додам ще цих блискіток-блискіток. Поїхали. Ми наносимо на самий-самий наш куточок. Так, я взяла все ж таки відтінок Big Smile. Наносимо на самий-самий наш куточок. Також ми беремо цей же пензлик, щоб була, знаєте, більш така розтяжка. Я буду використовувати лише один пензлик. Можна для чистоти взяти прям багато пензликів. Ми виходимо із, знаєте, такої категорії мінімум, що є. Я не бачила людей, у яких є п'ять скошених пензликів в арсеналі, щоб їми користатись, але тим не менш. Давайте я візьму спочатку такий лаймовий відтінок, оцей. Щоб була така прям розтяжечка-розтяжечка. Після жовтого такий лаймовий зелений.
Я більше заходжу на те місце, де я вже, в принципі, промалювала. Не розтягую сильно, а прям топчусь, стараюсь топтатись на одному місці. Потім беру більш такий зелений, насичений колір трави. Бачите, як сипеться? Підсиплюється. Не страшно, просто треба збити додаткове. Якраз у мене очі зелені, і виходить, що цей зелений відтінок буде прямо над моєю радужкою. Таким чином, очі у нас будуть виглядати трошечки більше, ніж вони є. Таке враження буде, що радужка трошки, трошки виходить нас порадувати. Чесно, звідси я би пішла по оцим відтінкам від темно-зеленого, темно-синього і темним фіолетовим закінчила. Мабуть, я так і зроблю. Вже нам треба таке щось більш графічне робити і більш темне. Ось так у нас виходить. Переходимо до синього і, в принципі, я думаю, що ми дуже добре ідемо. Такий прям неоновий синій, я не знаю, як він називається, індіго дуже-дуже гарний. Прекрасно. І кінчик у нас залишається такий темно-темно-темно фіолетовий. І кінчик ми виводимо, як зазвичай ми виводимо нашу стрілочку, знаєте, так, де вісочка. Посипалася. <laughs> Не страшно, не страшно. Все переберемо. Трошечки пензликом. Якщо ви бачите, що щось розташовується не так, як ви хотіли, я, бачите, додаткові пензлики не використовувала для того, щоб розташовувати чисто цей один пензлик. Якщо ви бачите, що щось не так, щось не так розташовується, беремо один такий малесенький-малесенький пензлик і їм розташовуємо, але старайтесь не виходити за лінію, а тушувати, ну, чисто так, вбок, як би сказала. До речі, оцей фіолетовий останній, його навіть можна покласти на таку чорну підкладинку. Ну, коротше, щоб він був прям більш такий графічний, драматичний, щоб він довше тримався. Бо саме з цими тіньми, якщо я не роблю ніяку підкладку, то <laughs> ці хвостики, вони уходять погулять самі перші.
Все. А тепер в прискореному <laughs> випадку, без зайвої болтовні, макіяж за десять хвилин. Так, закінчили. Я сподіваюся, ви засікали, <laughs> скільки часу пройшло. Це реально достатньо швидко, але за умовою того, що ви вмієте малювати стрілочки. Що у вас стоїть рука і ви достатньо чітко робите ці рухи. Якщо ви не вмієте малювати стрілочки, тут трошечки довше це буде. Пишіть. <laughs> Пишіть слово стрілки, я вас научу. Це, в принципі, можливо, у мене навіть є такий шортс. Малювати стрілки – це також не проблема, це дуже гарна навичка, як то мілка моторика <laughs> розвиваємо. Якщо щось ви відчуваєте, що вийшло за ваш контур, ви берете малюсіньку ватну паличку і обережно все підчищаєте за допомогою міцелярки. Такий макіяж у нас вийшов, якщо використовуєте тільки тіні. Я б ще додала або чорну туш, або у мене є синя. Давайте додамо синю, раз уж така свістопляска. Вона, звісно, не дуже добре тримається, але в принципі, в принципі, нормально. У мене туш також Colourpop, мені подобаються різні, до речі. От в плані Colourpop у них достатньо бюджетні продукти, при цьому гарні, і при цьому вони, типу, прикольні якісь, цікаві, різнокольорові. У них здоровезна лінійка саме туші для вій. Прям там є і дуже такий красивий, винний, червоний. Обожнюю, обожнюю їх просто. Реально, Colourpop – це той сайт, на який я найчастіше заходжу, щоб подивитися, які у них є прикольні новинки. Наносимо синю туш. Її краще наносити або на чорну, або на білу, якщо у вас раптом є біла туш, білий праймер для вій. Тому що сама по собі вона, ну, такенської якості, плюс сильно осипається. Дубіна. Так, синя туш – це було хороше рішення. Пречудово, я додам трошечки більш таких холодних румян. У мене це такі румяна від Fenty Beauty. Трошечки отак додатково пройду, щоб у нас був такий, знаєте, літній-літній настрій. На носика, на губки. Пречудово. Також візьму хайлайтер. Захайлайтимся.
На кінчик носика, над губкою. На губи я використаю більш такі базові продукти. Це буде олівчик такий коричневий, це Nude Трюфель від ен і ікс. І буде така холодного відтінку помада з лімітованої версії Colourpop і Twilight, сутінки. Дуже така прикольна, ну, виглядає, звісно, трошки так <laughs> стрьомно. Я її називаю перший день місячних. Ну, просто капець. Але дуже-дуже гарна ця олійка виглядає на губах. Поїхали. До речі, до речі, до речі, до речі, наступне відео буде саме про те, як правильно малювати губи, фарбувати, щоб вони виглядали, знаєте, так гарно, об'ємно, красиво. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Вообще просто за п'ять секунд. І трошечки олійки для сяєння. Літній вайб, літній вайб. Все, і за рахунок того, що губи у нас такі нюдові, трошечки холодні, у нас це гарно гармонізує саме з холодними відтінками наших тіней. Якщо б я використовувала теплі відтінки, я б радила використовувати більш теплі відтінки помади. Макіяж готовий. Я дякую, що ви додивились це відео аж до самого кінця. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи подобається вам взагалі літній яскравий макіяж, чи ви тільки хочете впровадити його в своє життя. Я вас люблю дуже щиро. Бажаю вам яскравого настрою, яскравих, приємних сонячних днів. І до наступного тижня. Пока!